Добрий день, любі діти! Я вас вітаю на уроці математики. І сьогодні ми з вами будемо тренуватися у відніманні чисел на основі десяткової нумерації. А також розберемо, як же порозрядно віднімати числа. Але для початку уявімо, що ми в класі і для нас уже збруває дзвіночок. Тож починаємо урок, працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашому дружнім класі діти просто молодці. Тож давайте з вами прочитаємо числа мовчки. Угу. Так. Справились? Я думаю, вам все це вдалося. А тепер назвіть, будь ласка, найменше число. Мабуть, 5? Ні, правильно, 2. А найбільше серед цих чисел? Ну, звичайно, 80. Ви в мене справжні розумнички. Так, а тепер давайте з вами назвемо числа у порядку зростання. Це пригадуємо від меншого до більшого. Починаємо. 2, 5, 10, 14, 18, 80. Молодці, ви гарно справились. А тепер давайте з вами пригадаємо, які це парні числа. Парні числа – це числа, які закінчуються, пригадуємо, 0, 2, 4, 6, 8. Отож дивимося, парні числа. 10, 80, 14, 2 та 18. Молодці! А зараз давайте з вами з'ясуємо і усно порахуємо. З'ясуємо відповіді наших прикладів. Отже, 4 відняти 4.
Правильно, буде 0. 34 відняти 4 буде 31? Ні, ну, звичайно ж, 30. Молодці. 5 додати 2. Так, звичайно, це буде 7. 5 відняти 2. Так, це буде 3. 20 додати 9 дорівнює 29. Молодці, гарно справились. Тож зараз переходимо до роботи з підручником. І ми сьогодні з вами працюємо на сторіночці 17. Розгорніть, будь ласка, свій підручник. І давайте з вами розберемо сьогодні, як же відбувається віднімання. Тож давайте з вами попрацюємо разом з білочкою, бо в неї якраз свято урожаю. Отож, білочка приготувала горішки до свята урожаю. Скільки горішків було спочатку? Давайте розглянемо. У нас є 3 кошики, в кожному по 10 горішків. Тож всього було горішків, правильно, 30. А потім що зробилося? Так, звичайно, білочка, можливо, пригостила когось двома кошиками горішків. Скільки в неї залишилось? Мислимо так. 30 – це 3 десятки. Від 3 десятків віднімаємо 2 десятки, бо у двох кошиках по 10, і буде 1 десяток. 1 десяток – це число 10. Так, рухаємося далі, зайчатка. Отже, давайте з вами віднімемо за зразочком. Бачите, над нами помилились трішечки, написавши нам поверху. Отже, 40 відняти 10. Від 4 десятків віднімаємо 1 десяток і отримуємо, правильно, 3 десятки, а це є 30. 60 відняти 40 – це 6 десятків, відняти 4 десятки буде 2 десятки, а 2 десятки – це 20. Так. Отже, 80 відняти 20, 8 десятків відняти 2 десятки, отримаємо, так, 6. А 6 десятків – це 60. Рухаємося з вами далі, зайчатка.
90 відняти 80. 9 десятків відняти 8 десятків. Отже, буде правильно 1 десяток. А 1 десяток – це 10. Добре справилися, рухаємося далі. У нас сторіночка 18. Перегорніть, будь ласочка. Що там відбувається з нашою білочкою і її горішками? Отже, у білочки у одному кошику було, давайте порахуємо, 10 та ще 7. Отже, було 17 горішків. 4 у неї, вона пригостила, мабуть, ну, забрали, можливо, чи вона пригостила, або, можливо, вона й продала, правда? Отже, від 17 відняти 4. Від одиничок віднімаємо одинички. Від 7 відняти 4 дорівнює 3, а десятки в нас залишаються без змін. Давайте з вами потренуємося це зробити. 25 відняти 3. Отже, від одиничок в першому числі віднімаємо одинички. 25 відняти 3. Отже, від 5 відняти 3 буде 2. Десятки залишаються без змін. Отримуємо правильно 22. Рухаємося далі. 68 відняти 4. Від 8 одиниць першого числа віднімаємо 4 одинички. 8 відняти 4 буде 4. Десятки залишаються без змін. Тож отримаємо правильно 64. 77 відняти 6. Отож, від 7 одиниць першого числа віднімаємо 6. 7 відняти 6. Правильно, 1. Десятки залишаються без змін. Тобто 71. 55 відняти 5. Від 5 одиничок першого числа віднімаємо 5. 5 відняти 5, ми давно з вами знаємо, що це буде правильно 0. Отож, десятки без змін і отримуємо число 50. Молодці! Рухаємося з вами далі. А тепер у білочки є два кошики по 10.
горішків та ще 5. Отож, всього у білочки 25 горішків. 12 вона віддала своїй подрузі. Дивимося і пригадуємо. Від одиниць віднімаємо одиниці, від десятків віднімаємо десятки. Отож, починаємо віднімання із одиниць. 5 одиниць першого числа віднімаємо 2 одинички другого числа. Отримуємо 3. Записуємо на місце одиничок. Далі продовжуємо роботу із десятками. Від двох десятків першого числа віднімаємо 1 десяток другого числа і буде 1 десяток, отже, одиничку вписуємо на місце десятків. Таким чином ми з вами отримали 13. Давайте спробуємо з вами виконати віднімання за цим зразочком. 36 відняти 21. Від одиниць віднімаємо одиниці, від десятків віднімаємо десятки. Отже, від 6 віднімаємо 1 і отримуємо, правильно, 5. Записуємо їх на місце одиниць. Від трьох десятків першого числа віднімаємо 2 десятки першого числа і отримуємо 1 десяток. Так, отож у нас вийшло 15. Рухаємося далі. 48 відняти 35. Від 8 одиничок першого числа віднімаємо 5 одиничок другого числа і отримуємо 3 одинички. Від 4 десятків першого числа віднімаємо, вибачте, 3 десятки другого числа. Таким чином отримуємо 1 десяток. Вписуємо на місце десятків і отримали 13. Рухаємося далі. 65 відняти 24. Від 5 одиничок першого числа віднімаємо 4 одинички другого числа. Буде, правильно, 1. Від десятків першого числа віднімаємо десятки другого числа. 6 відняти 2 і отримуємо 4. Отже, вписуємо на місце десятків і отримуємо число 41.
89 відняти 84. Від 9 одиничок першого числа віднімаємо 4 одинички другого числа. Отримуємо, правильно, 5. А від 8 десятків першого числа віднімаємо 8 десятків другого числа і отримуємо 0. Але 0 ми з вами не пишемо, а залишається лише 5 одиничок. Рухаємося далі. А зараз, будь ласка, розгорніть свої зошити і запишіть сьогоднішню дату 16 вересня, класна робота. А також давайте з вами пропишемо каліграфічну хвилинку. Особливістю сьогоднішньої каліграфічної хвилинки в нас є те, що всі числа закінчуються на скільки одиничок? Правильно, на 6. Отож, будь ласочка, відтворіть все, що ви бачите на екрані. Починаючи від 16, ми кожне число збільшуємо на 1 десяток і отримуємо наступне число. 16, 26, 36, 46, 56, 66, 76, 86 та 96. Сподіваюсь, ви це вже записали. Ну, а зараз саме час трішечки порухатися. І, будь ласка, сьогодні я вам пропоную відтворити вправу хлопчика, який розміщений під буквою В. Він досить таки гарно, зручно сидить. Будь ласка, прийміть таку позу. Угу. І похитайтеся з сторони в сторону, з сторони в сторону. Так виконайте 5 разів. Молодці! Продовжуємо працювати. Давайте з вами розв'яжемо усну задачу. Ця задача знаходиться на сторіночці 18 у підручнику під номером 2. Давайте разом з вами прочитаємо у підручнику. Мишенятко має в нірці 45 колосків.
Воно почистило 10 колосків. Скільки залишилось непочищених колосків? Про що, зайчата, задача? Так, про мишенятко. Що воно робило? Мало скільки колосків? 45. Що воно з ними робило? Чистило, правильно. Скільки ж почистило? 10. Яке запитання у задачі? Скільки залишилось непочищених колосків? Отож, числові дані у нас є 45 колосків, всього було у мишенятка, і воно почистило 10 колосків. Отож, у нас з вами на екрані є рішення цієї задачі. Тобто 45 колосків було, 10 почистило, скільки залишилось непочищених? 35. Пригадали, що ми від одиниць віднімаємо одиниці, від десятки – десятки. Отож, відповідь нашої задачі – 35 колосків. Наступна задача, яку ми з вами зараз опрацюємо, це буде задача номер 3. Читаємо задачу. Хом'яки, Бублик і Пампушок зберігають у коморі горіхи. У Бублика було 32 горіхи. Він приніс ще 12. Скільки горіхів стало хом'яка Бублика? Про що йде ця мова в задачі? Так, про хом'ячка Бублика, в якого що було? Дійсно, горіхи. Що було в нього скільки? 32. Скільки він приніс ще? 12. Скільки горіхів стало в хом'яка Бублика? Запитання в задачі. Скажіть, будь ласка, чи побачили ви в задачі головні слова? Сподіваюсь, що ви їх помітили. Це було. Що далі він зробив? Приніс. І запитання, що головне слово в запитанні – це дійсно стало. Отож, ми з вами з'ясуємо, якою дією будемо виконувати задачу.
Правильно. Якщо він приніс, то він збільшив кількість, тобто буде використовуватися дія додавання. Задача на збільшення на декілька одиниць. Отож ми з вами повинні 32 додати 12 і пам'ятаємо одиниці до одиниць, десятки до десятків. І отримуємо, правильно, 44 горішки. Відповідь 44 горіхи. А зараз, будь ласочка, ми з вами записуємо цю задачу у зошити. Отже, відраховуємо 10 клітинок і посередині записуємо слово «задача». Пригадайте, ми з вами говорили, що головні слова, які нам треба записати в скорочену умову задачі, це було, приніс, стало. Отже, пропустивши вниз одну клітиночку, зверніть увагу, що буква Б велика починається на тій же ж лінії, що й закінчується з велика в слово задача. З великої букви записуємо слово було, відступивши від краю одну клітиночку. Було. Дефіс. Скільки було, пригадаємо? 32 горіхи. Буковка Г означає горіхи. Ми скорочуємо, тому не забуваємо поставити крапочку. Наступному рядочку також з великої букви звертаю вашу увагу, що великі букви торкаються одна одної, а між маленькими буквами у нас одна клітиночка. Тож в другому рядочку пишемо «приніс». Скільки він приніс? 12 горішків. Запишіть, будь ласочка. І на останньому третьому рядочку ми з вами записуємо те слово головне, яке в нас звучить у запитанні. Це саме «стало». Якщо це ми будемо шукати, це в запитанні, і ми не знаємо відповіді, ставимо знак питання. Пропускаємо вниз одну клітиночку і записуємо рішення задачі.
32 додати 12 дорівнює 44. В дужках зазначаємо, що ми рахували з вами. Правильно, горішки. Тому в дужках ми обов'язково записуємо горіхи. Діти, звертаю вашу увагу, що дужки будуть більшими за клітиночку, для того, щоб вони не зливалися з цифрами. Ну і в нас останнє залишилось – це записати відповідь. У мене на екранчику зараз не вмістилося слово «відповідь», тому я перенесла його на другий слайд. Будь ласка, записуємо відповідь, дві крапочки не забуваємо. Записуємо у відповіді повністю те, що ми рахували з вами, також відповідь на запитання. Записуємо 44 горіхи стало. Молодці. Не обов'язково в кінці поставте крапочку. Продовжуємо працювати. Наступну задачу давайте з вами опрацюємо усно. Читаємо задачу, це також відноситься до третьої, і ми з вами продовжуємо читати про іншого хом'ячка на ім'я Пампушок. Отже, у Пампушка було 48 горіхів. 6 із них він узяв на обід. Скільки горіхів залишилося хом'яка Пампушка? Про що йдеться в задачі? Так, про хом'яка Пампушка. Що він робив? У нього були горіхи, так? А він взяв декілька на обід. Задача на зменшення кількості кілька одиниць. Яке запитання в нас у задачі? Так, скільки залишилося хом'яка Пампушка? Давайте подумаємо, які головні слова ми б записали в коротку умову задачі. Так, було, узяв, залишилося. Отже, було у Пампушка 48, узяв 6. Скажіть мені, будь ласка, якщо він узяв, це зменшення було чи збільшення? Так, зменшення. Тож, яка дія? Правильно, віднімання.
48 відняти 6 дорівнює. Від 8 віднімаємо 6, тому що від одиниць першого числа віднімаємо одиниці другого числа. Отже, 8 відняти 6 буде 2, а десятки в нас залишаються без змін, тобто 42. 42 горішки залишилося у хом'яка Пампушка. Так, скажіть, будь ласка, а чи порівну стало після цього горіхів у двох хом'яків? Ні, так? У Пампушка було менше, ніж у Бублика. Тож, наскільки, можливо, хто мені підкаже? Так, звичайно, на 2. І 44 буде більше за 42 аж на 2 одинички. Наступне в нас завданнячко ми з вами можемо переглянути, так? А потім можемо, верніше, пропустити, а потім, коли ми виконаємо завдання вдома, перевірити, чи правильно ми виконали це завдання. А поки що, будь ласка, давайте подивимося на завдання 5 у підручнику. Білченята Рудя та Рудик кидали в дупло горішки. Рудя закинула 18 з 12, з 20, вибачте. У Рудика з 20 горішків один горішок не потрапив у дупло. А хто з білченят закинув більше горішків? Задача ускладнена. Угу. Отже, 18 із 20 закинув Рудя. А у Рудика з 20 один горішок не потрапив. Тож, 18 горішків закинув Рудя, закинула, а Рудик закинув 19. Хто більше з них? Ну, звичайно, Рудик. Отже, білченята далі продовжать змагатися, а ми з вами рухаємося далі.
Я піду в Карпати гори, кличе стежка, кличе вгору, відпочину у долині, на просторій полонині, простягну до сонця руки, як зайду в зелені луки, роззирнуся у боки, я на березі ріки, час у човник тихо сісти і у подорож поплисти.
Так. Отже, зараз, будь ласочка, ми продовжуємо працювати у зошитах. І розв'яжемо вирази. Запишіть, будь ласка, їх і обчисліть самостійно. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви обчислили. Ну і як я вам говорила попередньо, вдома під час виконання домашнього завдання, будь ласка, виконайте завдання 4 на сторінці 18, а потім поверніться до уроку і перевірте, чи правильно ви виконали завдання. Ну, а зараз, будь ласочка, давайте з вами одягнемо наше дерево в листочки і оберемо собі колір, який нам подобається. Я думаю, що вам до вподоби більше зелені листочки, а червоних і жовтих, ну, майже не буде. Дякую вам, діти, за роботу і до зустрічі!